Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Усім привіт! Мене звати Олеся. І сьогодні у нас рубрика City Legends. Тут ми обговорюємо найвідоміші, найпоширеніші міфи про софт-скіли і менеджмент. Сьогодні ми з вами поговоримо про сім найпоширеніших міфів менеджменту, менеджменту, які я збирала протягом десяти років. Тож, маючи шишки, куди ж без цього? Почнемо? Міф перший. Розширення прав. Залишити фахівців в спокої, дайте їм самим керувати собою. Тут мені дуже часто наводять цитату Сергія Капіци: керувати – це значить не заважати хорошим людям працювати. Напевно, йому пощастило, і він керував фахівцями третього рівня. Запишу про рівні зрілості фахівців окреме відео, а зараз скажу, це самосвідомі, компетентні, відповідальні і такі, що вболівають за спільну справу. В такому випадку я з ним повністю згодна, таким людям зовсім не потрібен менеджер. Але за статистикою тут ми можемо взяти будь-який зі звітів American Labor Union, які таких спеціалістів в компанії, ну, п'ятнадцять відсотків в середньому. В інноваційних компаній трохи більше до двадцяти, в традиційному бізнесі ще менше. Так що ж нам робити з тими вісімдесят п'ять відсотками, що не входять до числа свідомих? Відповідь така. Менеджер не може не керувати. Планування і контроль – його основна робота. Міф номер два. Справедливість до всіх ставитись однаково. Це, в принципі, неможливо. Менеджер не роботи. І здебільшого наша лімбічна система, ще раз згадаю книгу Девіда Рока, яка в нас відповідає за емоції, бере гору на раціональності. До речі, додам ще одну. Парадокс шимпанзе Стівена Пітерса. Почитайте.
Так, ми професіонали, але ми ж теж люди. Ваші рішення мають бути справедливими і прозорими, але це не означає, що ви до всіх будете ставитися одинаково. Якщо у вашого оточення є питання до прийнятих ваші, до вами рішень в ключі «чому», значить ви щось не допрацювали як менеджер. Міф номер три. Бути своїм хлопцем. Начальник не повинен поводитися жорстко. Ця проблема виникає одразу, коли ви починаєте працювати з родичами або з друзями. Сучасна культура менеджменту побудована на неупередженості. І ця зуструч... Але ця ситуація зустрічається настільки часто, що вже перетворилася на міф. Виходу з цієї ситуації два. Перший мій – взагалі не працювати з близькими людьми. І це простий підхід. Другий, складніший – регламентувати робочі стосунки і особисті. Тут обидва учасника мають прийняти правила гри. Ситуація, коли ви не обрали не один з цих варіантів, призведе вас до професійного особистісного провалу. Міф номер чотири. Не проводити так важких розмов. Все само гармонізується. Існує декілька причин відмови від конфронтації. Як говорив Брюс Тулган в своїй книзі «Бути начальником – це нормально». Перше, немає досвіду таких розмов ні в менеджера, ні у фахівця. Друге, нечіткі формулювання очікувань. Сюрприз такий для фахівця. Третє, під час візуалізації проблеми вона вже перебуває на стадії термінової. Ну і четверте, моє улюблене, термоклін менеджера, бо він не в курсі всіх фактів. Більше про термоклін я розповідала в цьому відео, будь ласка, подивіться. Усі ці причини виростають з однієї глобальної відсутності ефективної комунікації з фахівцями. По-перше, нічого само собою не розсмоктиться. Просто переросте в прихований або латентний конфлікт. Нам потрібно чуть-чуть почекати, і конфлікт знову розгориться. По-друге, без чітких очікувань і критеріїв досяжності результатів, а це є нашою з вами основною роботою до відношення до фахівців, виникає проблема прозорості ваших очікувань і рішень. А також, вона також відома як чайка-менеджмент, знаєте? По-третє, це той самий менеджерський термоклін, коли ми не знаємо всіх фактів. Нам просто або не довіряють, або думають, що саме розберуться, або прикрашають дійсність і замовчують проблему. Якщо ви страждаєте від міфу номер один, то це буде ваш звичайний стан. Міф номер п'ять. Бюрократія, в мене немає ні повного впливу на ситуацію. Ми, як менеджери, фільтр бюрократії для нашої команди. Це наша робота – зробити так, щоб питання вирішувались, а завдання робилися. Якщо ми не можемо знайти особу, яка ухвалює рішення, або центр влади, то це якраз у нас відсутні з вами менеджерські компетенції. Якщо ми як менеджери саме потрапили в пастку бюрократії, оцініть, наскільки сильно вона впливає на те, що ви робите.
Якщо дуже, робимо мінімально необхідні речі. Якщо сильно, не нехтуйте механізмом ескалації. Якщо ви покажете, скільки компанія втрачає грошей через ці апруви та зволікання, ви точно отримаєте те, що хочете. Міф номер чотири. Природжений лідер. Їм не можна стати, а тільки народитися. Ця позиція для песимістів і хронічних прокрастинаторів. Джон Рескін говорив, якщо у вас є талант, працьовитість поліпшить його. Якщо у вас таланту немає, працьовитість заповнить цей недолік. Андреас Еріксон витратив двадцять років на дослідження цього питання. Вердикт такий. На початку шляху талановиті люди досягають успіху швидше. Проте вони швидко усвідомлюють, що їм не сильно потрібно напружуватися. Працьовиті йдуть до успіху повільніше, проте через п'ять-сім років ці навички зрівнюються. Тобто, якщо ви весь цей час набирали базу, розвивали софт-скіли, лідерство, то через п'ять років вже не буде зрозуміло, як ви цього досягли. Чи у вас був талант, чи ви працювали весь цей час над собою. Ціну такого розвитку знатимете тільки ви. Міф номер сім. Не вистачає часу на людей. Я спеціально залишила цей міф наостанок. Це питання ставлять частіше за всі інші на всіх моїх тренінгах і воркшопах. Не можете виділити час на людей – не ставайте менеджером. Якщо вас призначили насильно або того, що нікого було, окрім вас, то станьте менеджером, який буде пишатися ваша команда. Або відмовтеся. Брак часу – це синдром маніакальної зайнятості. Про це ми обов'язково поговоримо в рубриці Well-being менеджера на п'ятому рівні тайм-менеджменту. Спойлер – це один із видів прокрастинації, тому що ви не хочете робити щось, наприклад, розмовляти з людьми, а ховаєтеся за зайнятістю. Ось ми з вами закінчили міфи. Якщо знаєте ще якісь, пишіть мені в коментарях, і я з задоволенням запишу відео на цю тему. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо за ісу, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео та по ку ар коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги наших захис-, нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я залишу в описі. Якщо вам було сьогодні цікаво, підписка, вподобайка. До зустрічі!